Дивіться, тут така ситуація. Валютний фонд, він дає кошти, сподіваючись на те, що спад в економіці протягом року уповільнюватиметься і десь, скажімо так, дно, тобто ми зараз в прірву економіка летить, от воно буде всередині літа, в меморандумі так сказано, влітку. Написано, що очікується, що економіка досягне дна всередині дві тисячі п'ятнадцятого року, потім почнеться зростання. Але є певні передумови. Це, по-перше, що буде впевненість в тому, що подальшої втрати територій Україна не буде зазнавати. Тобто, що українські збройні сили зможуть е, надати ну, відсіч Кремлю на тих рубежах, на яких вони сьогодні знаходяться. Оскільки, якщо буде подальше просування, втрата подальших територій, це зумовить е, певні складнощі для і наповнення бюджету, і для макроекономічних показників, ну, скажімо так, і е, подальшу недовіру до суспільства, до гривні, суспільства до гривні і е, нелінійний, е, скажімо так, реакція не лінійна на ці речі, а експоненціальна, тобто в ступені. Ми знаємо, знаєте, як буде відбуватися, що здача кожного міста буде призводити до подальшого падіння курсу гривні вже не на певні проценти, а вже в рази. От така от ситуація. Я думаю, що це, ну, ці, скажімо так, побоювання, вони, вони озвучуються не тільки Міжнародним валютним фондом, вони провідними рейтинговими агенціями. Ми подивимось думки з цього, щодо цього Moody's, Fitch Ratings, подивимось Bloomberg. Всі вони кажуть, основна причина всіх негараздів України – це є агресія Кремля і неспроможність українського на сьогоднішній день армії дати достойну відсіч самостійно, без допомоги провідних розвинутих країн, які допомогу обіцяли надати, але не надали. От така от ситуація критично виникає. Тому бюджет, той, який прийнятий, він знову ж таки базується на оптимістичних очікуваннях стосовно того, що все-таки агресію вдасться зупинити.